Перфорирована трубка універсальна для сливу конденсата. Має отакі от на кінцівки. Для чого вони предназначені? Для того, щоб їх з'єднувати. По-перше, один з одним можна. Один кінець потоньше, кінець той, що потовще. Отаким чином. І буде зливатись конденсат з цієї сторони. А на цій стороні буде цей патрубочок. Чіпляється він таким чином. Просто трубочка на нього насовується. Ну і тут можна з'єднати. Якщо буде маловато, може у когось, які є цей ситуації різні, то буде вже 4. Якщо і цього буде мало, ще додаєте 2 і так далі. Цільні куски по 2 метри отак от виглядають. Гофра звичайна, біла. Цей патрубок підходить до отвору кондиціонера до 2 см, 20 мм. Від 16 до 22. Отак от він причіпляється і відводить.